13 листопада терористи продовжили обстріл наших позицій. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони обстріляли Зайцеве та Щастя. Також найманці здійснили 5 провокаційних обстрілів наших позицій з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Опитного, Майорська та Зайцевого. Сьогодні на околиці міста Щастя, що на Луганській області, оперативною групою управління спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України виявлено схрон зі зброєю та вибухівкою. В покинутому будинку дачного господарства на березі водосховища було знайдено 3 РПГ-22 «Нетто», 11 120-мм мін, протипіхотна міна направленої дії МОН-50, ручні гранати різних модифікацій, підривачі МОВ-3, детонаційний шнур та детонатори миттєвої дії. За даними розвідки, схрон російсько-терористичних військ було підготовлено для проведення диверсій і терористичних актів на території України.